Мої вітання в студії Olexandra Letynska. Іней на деревах у лютому, за народними спостереженнями, є передвістям морозів. А про ймовірність зниження температурних показників найближчої доби у п'ятницю п'ятого лютого пропоную дізнатися просто зараз. Отже, у західних областях хмарно з проясненнями, місцями, за прогнозами, пройде невеликий мокрий сніг. Термометри вночі покажуть мінус два-три, а вдень плюс два-чотири градуси. Так само хмарна з проясненнями погода має панувати на півночі країни, тут здебільшого без опадів. Температура повітря протягом ночі два-чотири морозу, у світлі години ртутні стовпчики коливатимуться від нуля до двох тепла. У східних областях слід чекати суцільної хмарності у супроводі опадів помірної інтенсивності, а на термометрах у нічну та денну пору передбачається від нуля до плюс п'яти. Хмаритиметься й у південній Україні, тут теж за прогнозами мають бути помірні опади. Температурні показники у нічну пору близько нуля, у день ртутні стовпчики підтягнуться до трьох тепла. У Криму температура коливатиметься від нуля до плюс чотирьох вночі і п'ять-вісім градусів має бути в світлу пору доби. На півострові хмарно з проясненнями, передбачаються нерясні дощі місцями з мокрим снігом. Ртутні стовпчики у центральній частині триматимуться в діапазоні від двох до чотирьох морозу протягом ночі та один-два тепла фіксуватимуть термометри вдень. Також хмаритиметься з проясненнями, але суттєвих опадів бути не повинно. Нині ділянку перед будівлею Центральної спілки споживчих товарів України, що на вулиці Хрещатик, сім, займає парковка, а в старі часи на цьому місці стояла споруда Київської біржі, яка зовні була дуже схожа на ренесансний палац. Зводили його у тисяча вісімсот вісімдесятих роках за проєктом знаного київського архітектора Георгія Шлейфера. Перший поверх біржовики здавали в найм під магазини, а на другому розташовувалася розкішна зала, одна з найкращих у місті, котра вміщала аж тисячу осіб. На жаль, до наших часів ця біржа не збереглася. Восени тисяча дев'ятсот сорок першого року, на початку фашистської окупації, вона, як і більшість споруд на Хрещатику, перетворилася на руїни. І далі про погоду.
Тож у столиці та області термометри фіксуватимуть у нічну пору три-чотири морозу, а вдень ртутні стовпчики зростуть до одного-двох тепла. Має триматися хмарність із проясненнями та без суттєвих опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. На цьому все. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!